Вітання всім, вітання героям України. Дякуємо Збройним силам України за можливість проводити з м'ячем. Губанов пробиває здалеку, Андрій Гусак на місці. Гусак вкидає вперед, момент! один нуль! Олексій Молодик забиває. Куди зараз біжить голкіпер Енергії, незрозуміло. Олексій Молодик з м'ячем. Губанов пробиває здалеку, Андрій Гусак на місці. Пас вперед. Шевченко. Момент! Губанов не забиває. Хороша нагода. Андрій Гусак з м'ячем. Пас вперед. Прахов. Артем пробиває. два нуль. два нуль. Артем Прахов подвоює перевагу команди Five. Андрій Гусак з м'ячем. Пас. Не перемикайтесь, обов'язково дивимося. Зараз вихід, момент Five Bros. Ходченко на партнера, як не забиває там. Ярошов, вихід два нуль. Не реалізовують. Горохова не проходить ця передача. Момент, можна забивати. На місці голкіпер Енергії. Вдало грає. Момент у Енергії. Повертає на Губанова. Губанов, передача проходить, удар. На місці Андрій Гусак. На кутовий.
Удар. Губанов пробивав і ще один стандарт. Ну зараз так. Берестян сам буде пробивати. Удар на місці голкіпер Енергії. Захищалися. Губанов грає ліворуч. Бухарєв. Перехоплення Берестян. Момент у Five Bros. Молодих можна забивати. Рятує команду голкіпер Енергії. Відповідь чорно-білих. Намагається вибігти в атаку. Тут Берестян пресингує, втрачає Бухарєв м'яч. Берестян відбирає Ростислав. Удар і м'яч сітці. три нуль стає рахунок. Забиває Ростислав Берестян. Чорно-білих. Намагається вибігти в атаку. Тут Берестян пресингує, втрачає Бухарєв м'яч. Берестян відбирає Ростислав. Дорохов сам набирає швидкість, забиває. Дмитро Дорохов. один три. Енергія відіграє один гол. Шевченко. Ще далі Бухарєв, передача вперед не проходить. Відповідь Five Bros. Андрій Спірідонов. Буде шукати нагоду для удару. Прострілює голкіпер Енергії, забирає в руки. І відразу вперед, боротьба в центрі. Five Bros з м'ячем, удар, стійка. Добивання не забивають Five Bros. Малєв під пресингом. Втрата, момент і м'яч в сітці забиває Андрій Спірідонов. І рахунок, друзі, у нас стає чотири один. Малєв під пресингом.
Артем Левченко пробиває, пробиває вище воріт. Перехоплення Берестян, контратака Five Bros, заключить сорок секунд нашого поєдинку. Five Bros в атаці, Берестян, м'яч сітці. М'яч сітці забиває Ростислав Берестян. Перехоплення Берестян, контратака Five Bros, заключить сорок секунд. Ще й кутовий. Перехоплення Шевченко, контратака, заключні п'ять секунд. Гусак, пас вперед. І на цьому, друзі, все. Поєдинок завершується п'ять один. Five Bros перемагає, займає п'яте місце.